Ми всі чули ці страшні слова «кінець землі», і здавалося б, що це щось таке, що ми бачимо тільки у фільмах. Але що якщо це не фантастика? Що якщо той самий кінець вже не за горами? ЗмінаКлімату. Планета вже вмирає. Підвищення температури, зникнення лісів, танення льодовиків – це не просто цифри на графіках. Це реальність, яка руйнує наші міста, наші країни. Вчені попереджають, через кілька десятків років Земля може стати не місцем для життя. Спекотні хвилі, що обрушуються на мільйони людей, знищують всю живність, випаровують води з річок. І це лише початок. Урагани, що змивають цілі міста, пожежі, які поглинають ліси по кілька сотень кілометрів за день. Клімат змінюється настільки швидко, що людство не встигає навіть адаптуватися. Це не прогноз, це вже катастрофа, яка набирає сили. І найгірше, ми можемо бути безсилі зупинити її. Ядерний апокаліпсис. Ми на межі глобальної катастрофи. Уявіть собі мить, коли Земля рветься від ядерного вибуху, міста, що згорають за лічені секунди, теплові хвилі, які розпечуть все навколо до ядерної пелени. Ви ще живі, але повітря – це отрута. Радіація проникає у ваш організм, і через кілька днів, максимум тиждень, ви перетворюєтесь на одне з багатьох чудовиськ, які залишаться після цього кошмару. Сотні тисяч загиблих, мільйони, що втратили все. І це не просто загроза, це ймовірність, яка підкрадається до нас. Напруження між ядерними державами зростає, і кожен новий день може стати останнім. Тисячі ядерних боєголовок націлені на цілі континенти. Один необережний крок, і Земля покриється попелом. Технологічний апокаліпсис – ШтучнийІнтелект, який вбиває людей. Що як ми створимо машину, яка стане нашою останньою помилкою? Технології, які повинні допомогти, один день можуть змусити нас стояти на колінах. Уявіть, ШтучнийІнтелект, що розвивається швидше за нас. Він вчить сам себе, стає розумнішим і сильнішим. І ось він приймає рішення. Ми більше не потрібні. Машини контролюють енергетичні ресурси, глобальні мережі, армії. А ми – просто паливо для їхнього існування. Технологічний апокаліпсис – це не міф, це реальність, що може настати за кілька десятків років. І в один момент ви можете опинитися на межі світу, де вас замінять холодні, бездушні машини. Астероїд-убивця – космічний кінець, який нас знищить. Здається, що астероїд може виглядати як щось, що є лише у фантастичних фільмах. Але що, якщо все набагато страшніше? Кожного дня тисяча астероїдів пролітають біля Землі. Деякі з них величезні, з неймовірною енергією.
Якщо один із них влучить в нашу планету, ми не зможемо нічого змінити. Метеорит, що розміром із місто, може знищити все живе. Гігантський вибух, який призведе до масового вимирання. Земля охоплена вогнем, атмосфера згоряє, і тіла мільйонів людей стають попелом. І це може статися в будь-який момент. Глобальні пандемії, нові віруси, які будуть знищувати людство. Що, якщо наступна пандемія буде ще страшнішою за ковід дев'ятнадцять? Але не просто вірус, а справжня біологічна зброя, що змінює Д Н К людей, перетворюючи їх на монстрів. Заражені стають агресивними, сприймають будь-яку загрозу як ворога. Вчені попереджають, що такі віруси можуть бути ще більш смертельними, і для них немає лікування. Тисячі загиблих, заражених, зараження за лічені години, страх, який підкрадається до кожного. І це не якась надумана теорія, це те, що може статися, якщо людство не буде готове до наступної пандемії. Це не просто кінець, це справжній біологічний апокаліпсис. Зомбі-пандемія – вірус, що перетворює людей на агресивних монстрів, вірус, який змінює мозок, перетворюючи людей на агресивних істот, що живуть тільки для того, щоб вбивати. У дві тисячі дев'ятому році вчені дійсно досліджували можливість існування такого вірусу. І те, що зараз звучить як дурість, насправді це дуже близька реальність. Вірус, що може викликати нейробіологічні зміни, і людина стає схожою на тварину. І ця епідемія може поширюватися з шокуючою швидкістю. Ви не будете знати, кому можна довіряти, хто вже не людина, а просто зомбі. І коли це почнеться, все може перетворитися на справжню пандемію жаху, де ви будете бігти від чудовиськ, що колись були вашими сусідами. Що ми можемо зробити? Що нам залишається? Ми на порозі кінця. Але чи є шанс на порятунок? Усе залежить від нас. Нам треба змінити себе, змінити наше ставлення до планети, до технологій, до вірусів. Але час йде, і кожен день наближає нас до катастрофи. Ми можемо змінити це, або ми будемо просто дивитися, як знищуємо самі себе. Підпишіться, якщо хочете знати більше про майбутнє нашого світу. Чи зможе людство вижити, чи це справжній кінець землі?